На останній сесії було прийнято рішення про виділення грошей на спецтехніку, аби частково забезпечити людей питною та технічною водою. Депутати підтримали цей проект, бо розуміють важливість питання водозабезпечення для громади. Так, сьогодні до Покровська прибув довгоочікуваний водовіз, який було придбано за бюджетні кошти, аби була можливість забезпечувати мешканців водою.
Это оптимальный вариант, то, что сейчас можно будет применить для наших жителей города по развозке питьевой воды. Тем более емкости разделены на три секции, по три куба каждая. Машина современная, удобная, водителю комфортно будет в ней ездить. И то оборудование, которое на ней здесь нацеплено, как говорится, будет быстро расход воды уходить, чтобы люди э, на- забирали свою воду.
Так, за допомогою французьких партнерів було передано дві установки для первинної системи очистки води. Передбачено очистку при допомозі пісочного, потім вугільного фільтру. Як стверджують у водоканалі, проведені аналізи не підтверджують наявність шкідливих бактерій, тому вода на сто відсотків придатна до вживання людиною без додаткового осмосу. Свердловина по вулиці Шмідта працює за графіком з пів на восьму ранку до двадцятої години вечора.